Добрий день, шановні пані та панове. Я Щербаненко Дар'я і радо вітаю вас на проєкті «Дитячі НЕдитячі питання». Представляю сьогоднішню мою співрозмовницю, учасницю конкурсу професійної майстерності педагогів-початківців «Поклик душі» Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва Марину Євгеніївну Радченко. Вітаю вас, пані Марино! Можу до вас так звертатися?
Так, можна. Добрий день.
Марина Євгеніївна – керівник гуртка народного художнього колективу хореографічного ансамблю «Волошки». Її вихованці – це діти віком від шести до чотирнадцяти років. За результатами рандомного відбору пані Марині дісталися такі дитячі НЕдитячі питання. Що таке дружба? Чому ви керівник гуртка? І що таке успіх у житті? Переходимо до першого запитання. Пані Марино, що для вас дружба?
М, ну, <laughs> вау. Е, я думаю, що це навіть не просте таке питання. А для мене дружба — це, ну, я розкажу про себе, мабуть. А, я вважаю, в мене завжди з самого дитинства було дуже мало друзів, а, і вони завжди були якісні. І вони приходили в той момент мого життя, в той етап, який я проходила. І вони кожен раз мені давали свої уроки. У мене зараз, а, залишилося дві мої подружки. А, це мої також і колеги, а також сестра, яку я <laughs> дуже люблю. І я вважаю, що сестринські якісь такі зв'язочки, а це також дружба, це ті, той чоловік, якого я просто можу подзвонити, вона може приїхати і допомогти мені, да? Або я її. Це. Я вважаю, що дружба — це саме те, коли ти не питаєш, да, якісь е, виникають проблеми, питання або якісь радісні моменти. Ти не питаєш, ти просто от, е, ти дзвониш, вони так, все, зараз все вирішуємо, все гаразд буде, все окей. І ти просто от такий момент, це дуже важливо, я вважаю. Дружба для мене — це саме те, що я можу просто покликати людину, і вона відклик-, відкликнеться до мене, просто не питаючи, допомагаючи або радісно зі мною проводить час. <laughs>
Добре, тобто для вас більш важлива якість дружби, ніж кількість.
Да, да, це саме так.
Добре, дякую вам за відповідь. Переходимо до другого запитання. Чому ви вирішили стати керівником гуртка?
От саме для мене це не було, як я вирішила стати керівником. А в мене була практика, я хореограф, я танцюрист, і я хотіла більше дізнатися про свою роботу, про свою працю, про що таке педагог, керівник гуртка, як працювати з дітьми. Тобто всі ці моменти моєї професії, як починаючий, да, керівник. Для мене це було складний перехід, і потім в якийсь момент ти вирішуєш для себе, ти чи уходиш з цього, або ти залишаєшся, ти йдеш далі. І в якийсь момент ти починаєш получати з цього кайф. І це питання, мабуть, саме чому я вирішила, те, що я також передаю свої знання, які получаю, а я завжди їх получаю.
Переходимо до третього запитання. Як ви вважаєте, що таке успіх у житті?
Нема відповіді саме на це питання, якась одна. Для кожного людини це своя відповідь навіть, я би сказала. Але якщо вважати от саме для мене, саме в моєму а, напрямку, в моєму житті, мабуть, це коли я займаюся насправді своєю справою а, та зростаю. Я проживаю моменти свого життя, свої проблеми, свої якісь радісні моменти, да, спілкування з дітьми, передання своїх знань, бачити щось нове від них. І я це вважаю успіхом, тому що я дізнаюсь щось нове і не тільки зростаю, а да, пізнаю сам мир, мабуть, в такому моменті, я б сказала навіть. Це дійсно, о, тим паче, я працюю з дітьми, і в них можна багато чого побачити. Тому я вважаю, що це саме мій успіх в цьому житті, в цьому етапі.
Тобто для вас успіх – це коли ви вир- ви розвиваєтеся, взагалі отримуєте якийсь свій кайф від життя.
Да, да, от якщо я не от... Але якщо я не отримаю його, це теж успіх у житті, тому що я його переборюю. Якщо, да, цей момент, коли я починаю зростати далі.
Ви вважаєте себе успішною людиною?
Да, я би не сказала, що я не успішна. Я працюю, я живу, це вже успіх. Тому я думаю, що так.
Добре, дуже дякую вам за відповідь.
Дякую.
А я нагадую, що з вами була учасниця конкурсу професійної майстерності педагогів-початківців «Поклик душі» Марина Євгеніївна Радченко і я, Щербаненко Дар'я, вихованка театральної студії «Експромт». Дякую за увагу!